Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить, ти розпочинаєш шлях відновлення після пологів. Перше, що потрібно запам'ятати, це потрібно робити правильні повсякденні звички в житті за доглядом за дитиною та, в принципі, те, як ти рухаєшся. Це саме перший етап відновлення. Якщо ти будеш робити все правильно, то процес відновлення буде відбуватись набагато краще. І саме перше, це ти маєш запам'ятати, ти вже це робила під час вагітності, як ти лягаєш і встаєш на диван, на ліжко. Да? Це ти підходиш, сідаєш і опускаєшся обережно через бік, підтримуючись руками, да? Можеш прям ноги лишати на підлозі, опускаєшся, потім викладаєш ноги. Якщо потрібно перевернутися на спину, то тільки після цього ти перевертаєшся на спину. Ніяких підйомів через скручування, да, от таких от ти не робиш. Так само ти лежиш, обережно перевертаєшся на бік, спускаєш ноги і, допомагаючи собі руками, ти піднімаєш себе в вертикальне положення. Це перша звичка, яку ти маєш запам'ятати. Ніяких лягань: підійшла, сіла, впала, да? Ніяких напружувань живота ти не робиш. Ти маєш обмежити максимально цей рух і допомагати собі всіми іншими частинами тіла, щоб не робити натужування велике на м'язи живота, тому що вони зараз тебе дуже ослаблені і їм потрібна допомога. Якщо ми будемо їх навантажувати дуже сильно, то все натужування буде йти на м'язи тазового дна, і це буде тільки погіршувати ситуацію, і відновлення буде відбуватися гірше. Далі, наступна звичка, яку ти маєш запам'ятати. Все, що ти будеш робити в повсякденному житті, ти маєш не робити через отаку от круглу спину, да? Тобто підходиш до дитини, не береш її отак от і не піднімаєш через таку спину. Ти всі рухи робиш через згинання кульшових суглобів і намагаєшся тримати рівну спину, знову ж таки, щоб не було натужування на м'язи живота та тазового дна. Ти згинаєшся в тазу, піднімаєш дитинку і рівно також з нею і піднімаєшся вверх. І так само ти її опускаєш вниз через згинання колін та кульшових суглобів. Ти опускаєшся і кладеш дитинку. Чи повсякденна справа, да, яку ти робиш. Це може бути щось там, не знаю, підняти з підлоги. Так само ти не робиш це таким от чином. Ти обережно згинаєш. Чи це може бути одна нога попереду, інша позаду, як варіант, да? Чи ноги на одній лінії. Тобто тут не має значення. Точно так само, якщо тобі потрібно опуститись на підлогу, ти обережно задіюєш свої ноги, присідаєш і опускаєшся на підлогу. І точно так само, коли ти встаєш, ти задіюєш силу своїх ніг, піднімаєшся через них. Ти не робиш от такі от якісь рухи, да? Не опускаєшся от так от спиною і точно так само не встаєш вверх Через круглу спину, да, там, на рівних ногах і випрямляючись. Ти все робиш за допомогою своїх суглобів. І якщо, наприклад, тобі потрібно підійти до кроватки, і спинка кроватки, бортик, він занадто високий, що тобі незручно опуститися до дитини, тобі потрібно скрутитися, да, щоб підняти дитину і через круглу спину її підняти. Ти так само не робиш от цього от руху, ти намагаєшся згинатися в кульшових суглобах, і якщо тут у тебе є обмеження, да, то ти прям лягаєш ребрами, не животом, не грудьми, а от цією от лінією, де в нас ребра під грудьми, ти прям лягаєш цією зоною на спинку. Ти можеш тут підкласти щось м'яке собі, наприклад, щоб не давило, да, якийсь пледик кинути сюди. Упираєшся і піднімаєш дитинку, і піднімаєш з рівною спиною. Не робиш ніяких скручувань, знову ж таки, через круглу спину, щоб це не провокувало натужування органів малого тазу та ослаблення живота, тому що після пологів також потрібно слідкувати за тим, щоб наш живіт правильно відновився. Часто майже у кожної жінки, яка народила, є діастаз, і він потім самостійно закривається. Але якщо робити неправильно, робити постійні скручування на живіт і вивалювання його, видування, то цей діастаз може залишитись або навіть ще збільшитись, тобто це буде його провокувати. Тому нам потрібно ці всі рухи обмежити. І точно так само, якщо тобі потрібно купати дитинку, ти її будеш купати, наприклад, у великій ванні чи у ванночці на підлозі, то ти з дитиною, ти береш дитинку, підходиш, от, наприклад, якщо візьмемо там ванна, да, ти підходиш, присідаєш, задіюючи силу ніг, стаєш на коліна і опускаєш дитину рівнесенько в ванночку, да, і от на колінах ти її купаєш. І потім так само ти піднімаєш дитину і піднімаєшся вверх через силу ніг. Ти встаєш за рахунок ніг, ти не встаєш з цього положення от таким от чином, да, скругляючись. І да, якщо ти підходиш у велику ванну, знову ж таки, ти підсідаєш і опускаєш дитинку у ванну. Цим самим ти будеш і укріплювати м'язи ніг, і зберігати силу, функціональність свого живота. Наступне — це ти маєш підв'язувати свій живіт бандажом. Дивишся відео, да, які є з підв'язуванням, або ж якщо в тебе цього всього немає, то ти живіт постійно підтримуєш руками. Так само дивишся відео про підтримку м'язів живота. Тобто ти постійно, коли встаєш, ти підтримуєш свій живіт, підтримуєш свою матку на перших порах, щоб твій живіт не провокувалось велике навантаження і давати якусь підтримку йому хоча б руками.